Це підтоплення вулиці Житомирської у селі Топорище.
Так, тут був тротуар у нас всю жизнь. Вода сходила туди, вони текла собі там, вона розсасувалась там по этому, і все, нормально було. Як цей діятель, цей, що купив цей магазин, тут зробив. Вот эту вот полоска.
Роль цієї ліньовки заключається в тому, що забетонована частина тротуару з цієї сторони і з цієї сторони, вона тип йде під нахилом, да? Все стікає в цю малесеньку ліньовочку, яка там півтора сантиметрова, і нахил йде вниз, стікає знову ж таки на нашу Венецію, в нашу загальну калюжу. І тут утворюється болото, дивіться, двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. У мене дитина в чоботах стає, чоботи наливає, вода наливається в чоботи.
Дети, смотрите сюда, что идут в школу, это там у каждого два-три ребенка. Сюда нельзя, идти по асфальту, тут эти машины большие ходят, обгоняют туда-сюда, как.
Тобто діти змушені йти по проїжджій частині?
Да. Ну, года два-три мы вот мучимся так.
Ми дуже просимо допомогти, тому що е, нас не чують. Ми хочемо, щоб цей сток відкрили, ось оцю канавку, яка є, і вода стікала туди далі в вулицю.
Про свої варіанти вирішення ситуації розповів і власник магазину Андрій Солодовніков.
Значит, в тринадцатом году я купил этот магазин.
У дві тисячі тринадцятому році я купив цей магазин, і ми поступово проводили реконструкцію цієї території. Ось ця утворена вода раніше стояла тут, і було її десь по коліно. І я можу показати, як вона стікала ось туди донизу. Подивіться, тече вода донизу. Ось подивіться цей підмитий фундамент. Тут стікала увесь час вода. Ідемте далі.
Идемте вниз. Вот здесь даже видно, что оно все вымыто.
Ось, щоб ви зрозуміли, це все моя земля, і вода тече мені в город.
Мне в огород.
Начнем с того, что я здесь живу очень много лет, она никогда не стекала.
Да. Верю. Я работаю здесь уже восемь лет.
А я здесь живу двадцать.
Отлично.
Питання прокласти новий шлях витікання води я пропонував тричі. Один із варіантів, який я запропонував на сесії, ось тут покласти трубу, я за свої гроші викопаю на своїй території копанку, і ця вода буде стікати.
Ви хочете це зробити на моїй території?
Да, на это на вашей.
А чому б не на вашій?
Не питання, як на моїй? На моїй неможливо.
Ось у вас є, подив... теж можна зняти прямо перед складами.
Не получится, я эту территорию...
Там у нас погріб. Окей, тепер я кажу, не получиться, тому що да, у нас там є свої прибудинкові території.
У всех свои проблемы.
Я не буду проводити.
Яке ви мали право забрати тротуар?
Я його не забирав, це моя територія. На своїй території будь-які дії я роблю і погоджуюсь з місцевою владою.
Согласовываю с местными властями.
До місцевої влади зверталися і жителі села.
Ми заяву писали в сільську раду, була сільська рада, Голови, і нічого не рішили. Ходили ми туди на збори, все, і нічого не рішили.
За два останніх роки їх почало топити. Да? Значить, треба вивчати, треба дивитися. Тому що якщо ви ж розумієте, що вода, вона завжди тече вниз по течії, і якщо вони побудували так само огорожу, то там повинні бути якісь е, теж стоки для того, щоб ця вода, коли, куди, куди ж вона дівалася раніше? Дивіться, ну громаду від жителів села Топорище скарги е, з приводу підтоплення території не зверталися. Значить, якщо вони звернуться, ми вивчимо комплексно це питання, запросимо власника автомобільної дороги туди. Вийшов тендер, зараз е, будується дорога з Коростеня до Житомира, замінюється асфальт. Я думаю, що воно буде, повинно бути враховано.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.